Добрий день! Усіх вітаю! Радий бачити всіх вас. Я лісовичок і маю гарну казочку для вас. Ой, що діється? Що сталося? В небі сонечко сміялося, а хмаринка налетіла, все одразу замочила. І в осінньому лісочку, на зеленому горбочку, дощикові навздогін виріс гриб. Казковий він. Вправо, вліво нахилився, на сонечко подивився. Може б, кудись пострибав, якби другу ніжку мав. Плаче осінь і ридає, весь лісок наш заливає. Барсучок під дощ попав, зовсім він засумував.
Холодніше день при дні, де зігрітися мені, під дощем я вже промок, як осінній той листок. Я хотів би в нірці жити, лапки, шубку підсушити. Ой, грибок, заховаюсь я під ним, буде мені гарний дім.
Дощ не слабшає не трішки. Ось біжить маленька мишка.
Холодно лапкам, мокрий бочок. Треба сховатись, мерщій під грибок. Ой, а тут хтось вже сидить. Барсучок сховався. Гей, привіт! Пусти мене, швидко посувайся.
Місця тут для всіх нема. Іди собі додому і шукай свою нору, хоч і маєш втому.
Ти ж маленький, ну пусти, трішечки посунься. Бач, он дощик з висоти. Я ж бо простужуся.
Добре, мишко, йди сюди та сховайся від біди.
Дощ іде, крап-крап, крап-крап, не кінчається ніяк. В лісі білочка стрибала і під сильний дощ попала.
Добре, що грибок попався, але хтось там вже сховався. Може, впустите до себе? Від дощу сховатись треба.
Іди, білко, поспіши, хвіст пухнастий підсуши.
Може, пустите й мене погрітись, поки дощ мине. Ой-ой-ой, маєш ти великий ніс і погнеш мій пишний хвіст. Ні, не пустим. Тісно і без тебе нам. Швидко йди додому по своїм стежкам.
Годі, годі, не сваріться, ви навколо подивіться. Наш грибочок підростає, всіх від дощику сховає. А поки дощик накрапає, ми з краплинками пограєм, будем плескати, стрибати, тупотіти, танцювати.
Гайда, малята, у гру краплинки грати. Коли побачите ось таку веселу краплинку, плескайте в долоньки. Коли побачите ось таку симпатичну краплинку, тупайте ніжками. А коли побачите ось таку гарну краплинку, легенько стрибайте.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Непомітно хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Ось така взялася лісова негода. Вітер, дощ і злива. Ох і непогода. Біг додому швидко зайчик-побігайчик. Весь промок до нитки наш малий вуханчик. Та біда на нього не одна настигла, бо за ним ще бігла і лисиця хитра.
О, грибок. Сховаюсь я хоч на хвилинку. Пережду негоду під оцим грибком. Затягли все небо дощові хмаринки. Ще й від злюки лиски я біжу бігом.
Зайчику, іди до нас, місце є тобі якраз.
Іди до нас. До. О, сховатись можна. Я ж промокла вся. Капосне зайчисько так мене зморив. Недарма, друзі, я сюди прийшла, бо мій шлунок вже без їжі утомився.
Геть, руда, до лісу, швидко утікай. Зайця тут немає, тож біжи і край.
Як же побіжу я? Люта злива там. Дайте переждати тут або і там.
Ну, гаразд, хитрунько, з краю тут сідай, тільки нашого зайчиська ти не ображай.
О, та ви зайчиська посадили тут. Він змінив, напевно, до нори маршрут. Та не бійся, сірий, я ж тебе не з'їм. Ти скажи спасибі друзям цим усім.
І сховалось стільки друзів під грибком, не страшна їм злива тут усім разом. Та гляди, і сонце показалось вже, й ожило тихенько навкруги усе.
Як же ми вмістились? Був же гриб маленький.
А тепер всі разом сидимо дружненько.
Хочу вам сказати, в чому тут секрет. Треба вміть дружити. Знаю наперед. А грибочок, друзі, виріс від дощу і тепер говорить, вас не відпущу.
Ось така у лісі трапилась пригода. Дружба зберіглася навіть в непогоду. Хочу вам, малята, дещо я сказать, що одне одному в біді треба помагать. А я хочу друзів своїх запросити і вас, малята, гайда разом з нами танцювати.
Капав, капав дощик в лісі на листочки, і від того швидко виросли грибочки. Тільки подивіться, сонечко говорить, це ж великі, це ж великі мухо-мухомори. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Грибочки, грибочки ростуть у лісочку, а ми по пеньочках стрибаємо. Грибочки, грибочки ростуть у лісочку, в корзинку ми їх позбираємо. Грибочки, грибочки ростуть у лісочку, а ми по пеньочках стрибаємо. Грибочки, грибочки ростуть у лісочку, в корзинку ми їх позбираємо.